Друзі, доброго дня! Вітаю на моєму каналі Мінітрактор UA. І сьогодні на численні прохання наших потенційних клієнтів хочу зняти окремо відеоогляд кабіни трактора Оріон RF 504 RC PRO. Про цю серію вже багато у нас в мережі назнімали відосів. Вже чекаємо від клієнтів відео, як вони працюють, ці трактора, і відгуки чекаємо. Але є питання, кажуть підписники, чого ви так швиденько везде показали кабіну. Бігом-бігом, давай-давай. Покажіть, будь ласка, кабіну зблизу. Значить, поїхали. Сходи. Сходи зручні. Зручні, нормально залазити в кабіну. По лівому борту вхід в кабіну вільний, нічого не заважає, ні педалі, ні куліси. Простора кабіна, вона ніяк не менше, ніж в Lovol 504. Двері відчиняються на великий кут і залазити в неї дуже добре. Значить, полік рівний, зашитий, педальний вузол у цього трактора підвісний. Значить, це означає, що знизу нічого не торчить. Ось такі педалі. Все зручно. Куліси загерметизовані. Обшивочка пластик, ну пластик непоганий, не тарабанить. Такий він дебелий. Є підстаканнички, це що у нас під причіп роз'єм. Значить, ці коробочки поки уберемо зіп. Так, ну полізли. Значить, що ми маємо? Вмикач переднього моста, блокировка, куліси. Передачі повишена, понижена. Значить, включення вала відбору потужності. Сидіння встановлено дебело. Сідаємо. Сидіння, як то модне слово, пілот. Але що вам сказати, пілот не пілот, сидіння дуже зручне. По кабіні, по розмірам кабіни, що можу сказати? При моєму рості 185 см мені тут комфортно, ногам нічого не заважає. Педальний вузол зручний, щеплення інформативне, гальма норм.
Газ теж. Далі, що ми маємо? Ми маємо регулювання рульової колонки по наклону. Як отак вам покажу. Отак може бути положення руля, якщо вам руки вперед, якщо на себе, то десь ось так. Зафіксував. Далі, ручний газ справа від руля, ось ми його маємо. Реверс зліва від руля. Панель приладів звичайна, цифрова, нічого на ній екстраординарного немає. Температура, паливо, оберти, мотогодини. Далі, що ми маємо ще в кабіні? Ми в кабіні маємо магнітолу, обдуви, вимикачі, маємо лючок. Лючок, до речі, відчиняється, ну, давайте так, на 40 градусів. Цього досить, щоб направити повітря у кабіну. Є у нас дворники на передньому та задньому склі. Також в салоні знаходиться бачок для омивача, рукоятки розподільника, рукоятка навіски. Поніжене, повишене та, по суті, куліса з передачами. Під лівою рукою є вмикач вала відбору потужності, ось він, зручно. Є сіточка така, тормозок покласти. Тут у нас підстаканнички, це зіпчик, це теж якась фігня до неї. Це інструкція. Ну, давайте подивимось, як відчиняється у нього заднє скло. Значить, що ми маємо? Маємо ось таку рукоятку. І ось на такий кут відчиняється заднє скло. Давайте обійду ззаду, щоб можна було кабіну оглянути взагалі одним оком. Що у нас тут ще? Для музончика є розетки. Ну, вірніше, як, можна флешку, можна шнурок для телефона, є вентилятор. Кондішена, на жаль, в цьому тракторі немає. Ну, хоча 1150-1200 доларів і буде він тут стояти. Фари в нього на кабіні майже такі самі, як в Ловолі. Ну, тут трошки більше світла, труби однакові, поворотники, повторителі однакові. Давайте ще ззаду на все це щастя глянемо. Значить, що ми маємо ззаду? Ось ми ззаду маємо отакий кут відкритого заднього вікна. І давайте заглянемо в кабіну ззаду. Значить, сидіння регулюється по висоті вперед-назад. Ну, як я казав, в цьому положенні для мого зросту то, що треба. В цілому, кабіна виглядає трошки простіше, ніж в Lovol 504. Однозначно, трошки простіший пластик, трошки воно таке все більш топорне, ну але пам'ятаємо про ціну. Ось, друзі, хто цікавився, кабінка виглядає саме ось так. До речі, можемо заглянути і в 504, ось він рядом стоїть, прошка, щоб вже було повне уявлення. Зліва від панелі і справа від панелі стекла, які дозволяють бачити передні колеса, як іде трактор. Ну так, більш-менш все. Ну і давайте в 504 ще заглянемо вже так, щоб бачить повністю поруч. Сходи в 504-му Ловолі такі ж самі один в один, як і в прошки. І йдемо в кабіну. Ну, як я і казав, в Ловолі воно все виглядає дорожче, і трактор дорожче. Крім люка, в Ловолі є ще жалюзі, які можна задвигати, щоб не було сонця. Є шторка спереду від сонця, якої нема в 504-му прошки Оріоні. Є модні шильдики з надписью Lovol. А так все те ж саме. Такий же точно педальний узіл підвісний, такий же самий коврик. Куліси, до речі, справа стоять точно так же незручно залазить в трактор, як і в Оріон. Музика тут не на горі, а ось збоку. Ну так, як то кажуть, в цьому тракторі ще, да, є кондішн, тут безспорно. Ось управління кондішеном. Ну і зашита площадка, на якій стоїть сидіння, Як пишуть, сидіння грамер. Хоча, я вам скажу так, на відчуття воно нічим зазвичай не краще, чим на Оріоні. Тому кабіна. Ось те, що я казав, в Ловолі також точно з лівого, ой, вибачте, з правого борту залазити незручно, бо педаль газу і куліси. Друзі, як я завжди кажу, та і всі наші хлопці в мережі Міні-Агро кажуть, Ютуби – це кльово, тіктоки – це на скоряк щось вам показали. Але ж для того, щоб скласти особисту думку, і трактор ви ж не купуєте ні на рік, ні на два, і навіть не на 10 років. І трактор, перш ніж купувати, краще от самому приїхати посидіти, покататись, порівняти. І тільки тоді ви будете впевнені, що ви придбали саме той трактор, от який вам буде в нагоді. Ми багато вже продали Оріонів 504 серії Pro. Хороші трактора, люди дзвонять, кажуть, дякуємо. Ми чекаємо, хай вони попрацюють сезон і знімуть відгуки, що вони от уже після того, як попрацювали на цих тракторах, скажуть. Бо перше враження воно таке чітке, але ж трактор повинен попрацювати. Так що лайк, підписочка. Сподіваюсь, що про кабіну на Оріоні RF 504 RC Pro я вам майже все показав. Нічого тут такого якогось незвичайного немає. Простора, надійна, дебела, основне кабіна і функціональна. Лайк, підписочка. До нових зустрічей, друзі.